Закинув оце відео з проханням, щоб долучились до збору люди, і отакі коментарі пишуть: «После Мічта у людей открылись глаза». Дивіться, я вам хочу сказати, я не є взагалі не дотичний до політики, я десь до кінця не знаю, що там, як там і до чого. Але цей. Але я хочу вам твердо сказати, що хлопцям, які потребують якусь там певну допомогу на ремонт автомобілів чи на будь-що, шини, екофло, ну, потреб дуже багато, дуже багато хлопців до мене звертається. Як їм сказати, типа, типи, їбіться собі самі, потому що з Мічтом у нас відкрились глаза. Та ні, це не так, запам'ятайте, тим всім Мічтам, не Мічтам. Всі, хто при кормушці, їм по барабану, їм похер. А будуть страждати звичайні, прості українці, українці, отак. Тому дивитись на це все шобло-йобло і що, і попрікати цим військовим, що, типу, ніхто вам не хоче донатити, бо хтось там щось там вкрав. Понятно, що це, блін, обідно і що за таке взагалі треба, я не знаю, там, ну. Ну, ви поняли. І всі так думають, але просто, блядь, коли хлопці військові просять кошти, просять про якусь певну допомогу, казати, що військовому? Твої гроші в цього Мічта? Ви собі, ну, це нормально уявляєте? Я не уявляю цього. Тому помагайте, тому що там такі самі прості люди, як ми. Помагайте провіреним, провіреним хлопцям. Отак.